Медичний текстиль Тобі – ортопедичні вироби для реабілітації після травм. Тобі – високий стандарт у турботі про здоров'я. Бренд медичних виробів Тобі представляє на ринку України високоякісну та доступну продукцію для домашнього та професійного використання. Якісний, доступний, затребуваний, професійний. Тобі – висока точність та експлуатаційні характеристики, що відповідають європейським стандартам і здатні забезпечити довгострокову роботу. Медичний текстиль бренду Тобі – важливий компонент лікування та відновлення здоров'я пацієнтів. Бандажні вироби використовуються для фіксації та підтримки тіла після травм чи операцій. Вони забезпечують підтримку та компресію різних частин тіла, знижуючи навантаження на травмовану ділянку та зменшуючи болі та запалення. Рекомендуються фахівцями у галузі фізіотерапії, спортивної медицини, реабілітації та інших медичних галузях. Бандаж на шийний відділ хребта м`якої фіксації Тобі зроблено в Україні. Застосовується для комплексного лікування при незначних ураженнях шийних хребців з третього по сьомий для обмеження згинання вперед і нахилів убік, при будь-яких ураженнях та захворюваннях, остеохондрози шийного відділу хребта з хронічним корінцевим синдромом, гіпермобільність шийних хребців, а також при пізньостроковій реабілітації після травм та операцій на шийному відділі хребта, стані після корекції усунення шийних хребців, хронічних головних болях, запамороченнях, порушеннях тонусу м'язів шиї при тривалій напрузі. Термін придатності п'ять років. Догляд за виробом. Прати м'якими миючими засобами при температурі не вище плюс тридцять п'ять градусів за Цельсієм. При пранні та полосканні не терти і не викручувати, сушити далеко від джерел тепла в розправленому вигляді, не прасувати, не відбілювати, не використовувати хлоровмісні миючі засоби, не надавати сухому хімічному чищенню, барабанна сушка заборонена. Застереження. Не застосовувати при відкритих травмах і ранах, при індивідуальній непереносимості компонентів сировини, нестерильно, не використовувати при місцевих захворюваннях шкіри, не рекомендується використовувати виріб під час застосування зігрівальних мазей. Перед використанням необхідно проконсультуватися з лікарем щодо питань використання виробу. Індивідуальний режим та строк носіння встановлює лікар. Виготовлений у вигляді пласкої стрічки з гіпоалергенного пінополіуретану середньої щільності для більшого комфорту. Чохол виконано з бавовни. Правильне використання коміра Шанца забезпечує підтримку правильного положення голови та обмежує рухи в шийному відділі хребта, зменшуючи больові синдроми. Сприяє вивільненню затиснутих нервових закінчень кровоносних судин та артерій. Надає зігріваючу дію, що допомагає швидкому одужанню. Сприяє розподіленню навантаження з шийних хребців на ключиці та плечі. Як правильно визначити розмір бандажу? Щоб визначити ваш розмір бандажу, потрібно: виміряйте висоту шиї від кута нижньої щелепи до верхньої частини ключиці.
А також виміряйте обхват шиї. Обгорніть сантиметр навколо шиї на рівні ка де ка. Звірте отримані результати з таблицею розмірів на звороті упаковки. Як правильно надягти бандаж? Візьміть бандаж, розташувавши його перед собою так, щоб отвір для підборіддя знаходився у верхній частині. Розмістіть бандаж навколо шиї так, щоб підборіддя збігалося зі спеціальним вирізом, це забезпечить правильне положення голови. Застібніть бандаж на потилиці за допомогою липучок, переконайтесь, що фіксація зручна, але не занадто щільна, щоб уникнути дискомфорту. На всіх упаковках ви можете знайти ку ар-коди. Скористайтеся ними, щоб швидко перейти до нашого сайту, де ви потрапите на детальний опис приладів та відеоінструкції. Це значно спростить процес налаштування та експлуатації наших продуктів. А перейшовши до нашого YouTube каналу, ви завжди знайдете ще більше корисних відео та цікавої інформації. Ми відкриті для ділового спілкування та взаємовигідних довгострокових відносин. Індивідуальний підхід до кожного клієнта дозволяє нам знаходити кращі схеми співпраці. Ми готові надати консультації та обговорити будь-які умови співпраці.